Я хотіла з вами поділитися тим, що я сьогодні почула, а я почула сьогодні для себе откровення, і я це вперше почула. Для чого прийшов Ісус на землю? Невже Він прийшов нам щось дати нове? Ні, Він проповідував те, що вже було сказано пророками, і Він дав нам роз'яснення через апостолів. А що говорили пророки? Пророки, вони говорили про те, що прийде Ісус, про те, що прийде Месія. Вони проповідували людям Слово Боже. Але люди не хотіли слухати, вони відверталися від Слова Божого. Пророки були дані для того, щоб людей навернути до Бога. Бог говорив до людей через пророків. Але так як люди відверталися від пророків, гнали, переслідували, вбивали, Бог карав за це сильно народ. Народ Божий, Бог карав. Вони несли велике покарання. Пророки, вони виконували волю Божу. Те, що говорив Господь, пророки виконували. Пророк Єзекія, і він роздягнувся до гола і жив між людьми голий. І його питали, чого ти голий? І він каже, вас так будуть гнати голими в рабство, тому що Бог говорить до вас, що з вами буде. Але вони не слухали його і гнали і вбивали пророків. Приходить Ісус, Ісус проповідує Слово Боже. Ісус прийшов на землю як церква, і Він утворив церкву, вибравши 12 учнів, і учнів навчив істини Слова Божого. І учні, вони роз'яснили те, що було сказано пророками, бо вони були навчені Ісусом Христом, істиною, чистою, чистим Словом Божим вони були навчені. І є Дух Божий, а є Дух Антихриста. Дух Антихриста, він говорить, ті, що є в дусі Антихриста, що говорять ті, що є в дусі Антихриста? Церква не потрібна, чи Ісус Бог, чи Ісус не Бог, пастора не потрібні, служителя не потрібні, десятина не потрібна, жертви не потрібно, Біблія переписана, землі мільйони, мільярди років. Все це говорять ті, які є в дусі Антихриста. Антихрист – це той, який йде проти Христа. Але що говорили апостоли, те, що говорили і пророки, що і церква, і десятина, і жертва, і апостоли, і пророки, усе це є, усе це потрібне, усе це є насправді істиною, яку сказав Господь виконувати, і потрібно приймати людей Божих, тому що Бог каже, якщо ви не приймаєте тих, кого я посилаю, ви не приймаєте мене. І насправді Бог говорить до народу, Бог роз'яснює Слово, Бог розтолковує те, що не було зрозуміло в Старому Завіті, Бог дає нам. І якщо апостоли кажуть, що все це потрібно, а вони спаслися істиною, то як ми можемо стверджувати, що все це неправда, коли Бог нам говорить і показує, щоб ми навернулися до істини, до Слова Божого і насправді стали дітьми Божими.